Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Продовжуємо тему про холодні напої. На вулиці дуже спека і хочеться чогось холодненького, ну і смачненького. Значить, зараз зробимо звичайну каву. Ну, таку крепкеньку каву, тому що тоді ми будемо її ще розбавляти. Це в мене десертна ложка, я покладу півтори. Отак буде достатньо. Розчинної кави, в кого яка, можна і заварити, але заварити там треба тоді буде процідити. Тепер сюди сиплю ванільний цукор. Каву робимо солодшою, чим зазвичай, бо теж бо ми будемо її роз, розбавляти ще. Дві десертних ложки цукру, чи може навіть більше покладу, покладу отак. І заливаємо окропом. Розчиниться кава, і нам треба зробити кавовий лід. Для зручності я зараз перелью назад в турочку, для того, щоб розлити по ячейкам. І я приготувала ще таку формочку. Це буде велика чашка, можна буде кинути. І буде довше зберігатися холод. Все. І це ми все відправляємо в морозильну камеру для того, щоб зробити лід. Це якийсь кошмар. У нас зараз одинадцята година і сорок три градуси. Вчора було п'ятдесят два в чотири часа дня. В шістнадцять нуль нуль. У нас така жара, а калачки цвітуть. Цвітуть, я їх, правда, кожен ранок поливаю. І вони ось які красавці. І, і їсти вариться на вулиці. Мультиварку винесли геть на вулицю, то що жарко. Стараємося економити кожну краплиночку холоду. Тільки чуть-чуть пару в хаті і зразу цей жарко. Ну, це тут на вулиці у мене літня кухня в цокольному поверсі, то винесла на вулицю. А цей плющ горить, горить, поливаю, все одно горить, якісь павутиння. Воно. От, ну, туї ще більш-менш байдуже. Ну, калачки цвітуть. А, і що ще самшит? Самшит пожовтів. Пожовтів. Не знаю. Жовтіє. Отже, застиг наш льод. І в чому перевага силіконових форм, що силіконову нажав, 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 а тут уже все. Тут уже треба стукати.
Ти що, все хочеш вибити?
Все, достатньо. Будемо кидати в одну, в один стакан по чотири кубика. Бо він такий і солодкий, і крепкий. Ну, я собі кину три, бо в мене тиск. Жарко. Так. Тепер заливаємо своїм улюбленим молоком. Ну, у нас молоко постерилізоване, два з половиною відсотка жирності. І отакий коктейль виходить дуже-дуже смачний, охолоджуючий. Мало того, що охолоджує, то ще й смачно. І все. І можна пити, насолоджуватися смаками кави з молоком і водночас холодне. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Обов'язково, до речі, зробіть цей коктейль, попробуйте, дуже смачно. От. Дякую вам за підписки, за коментарі. Ну, кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.